Доброго вечора. Хочу вам сьогодні показати чистку своїх людей, які до мене обратились, да? За чисткою і за помощью. Значить, це в мене, у нас діагностика була, я вам вчора відео показувала. Такі прям жмути були на серці, да? Там дуже-дуже багато негативу і було задавнено. Значить, це ми ось продовжуємо цю ж людину. Це одна людина, це ось у мене друга людина. Значить, оце в нас верх, да? Як у нас виливається. Дивіться, який там красивий кролик. Ось. О. Дивіться, ось голова, бачите, кролика, воно уши, ось глазик, ось туловище, дивіться, кролика, ножки. І цей кролик ось украде, бачите, таке сердечко. Украв і тікає. Це, я вам хочу сказати, це приближена людина, от подруга, знакома, друг, блін, приближений був, може, є зараз в цих кругах, що общається вот этот чоловік, що, ну, що ми робимо людині цю виливку, да, чистку. Робимо чистку. <clears throat> Коротше, ця людина, вона украла, украла і собі тихенько, ну, як вам сказати, по-тихому, крала, крала енергію, или там раз зробила, украла, зробила крадник. Вот, крадник був зроблений, опять-таки, дивіться, прям так і є. Втора отливка в нас це людина серце. І дивіться, яке здорове, бачите, гарне серце. Вот. От, но коли я хотіла вже брати цю відливку з цього, з тарілочки, да, оцей, хто побачить моє відео, там у мене є відео, яке я виливаю воском, це оце якраз була ця відливочка. Вона приклеїлась до дна. І дивіться, я вам зараз покажу яку красиву красоту. Це було зроблено порча, і було зроблено дуже давно. Вот эти вот, якщо ми подивимося, дивіться, тут теж нервничає біополе чоловіка, це втора людина, ну тут якісь такі волночки, бачите, м'ягенькі, більш м'якші. А тут таких волночків немає. Тут такі прям здорові нахлисті, це біополе, яке нервничає. Значить, дивіться, було украдено щастя в цієї людини, і украдено це дуже давно. Якщо при, низ при, приліпляється до дна тарілки, от воск приліпився, це значить давно, задавнено. Що людина навіть і не сподівалася, що може таке бути. І так було зроблено оцей, оцей ось заєць, що зробив, да? Ось дивіться, оцей заєць, що зробив, зроблено було давно. І зроблено було не оцим зайцем, а вона поскакала, зробила в якоїсь сильної людини. І там, може, подарок якийсь був, може, ну, неважно що. Приперла, дала цій, оцій людині, що мене роб... ну, я її чистю, так? Тепер дивіться, який цікавий у нас тут момент.
Ось. Давайте отак почнемо. Дивіться. Два фільми, помните колись? Вода тече, так? І тут стоїть два ось чудика. Два чудика такі здорові, які охороняють вход. Ось, дивіться, вход. Це или в пещеру вход, или ну кудись оце, знаєш, як пропливаєш, здорові такі ото фільми. Ось, о, бачите? Це два чудика, які охороняють вот эту вот роботу, що було зроблено, і таке прям гарненько було зроблено з печаттю. Тут десь у нас, я дивилась, печать була, зараз, може, вже не знайду. Дивіться, ми перевертаємо з цієї сторони, там таких два гіганта, да, якихось звірів. З цієї сторони ми перевертаємо, вилазить у нас сущність така красива, дивіться, ось прям. О, морда. А, ось о печатка, бачите? Може, не знаю, не видно вам, ну ось тут печатка. Ось морда цієї сущності, глазки, ось, ось виглядає. Я її, виходить, витягнула в цій. Тут, дивіться, теж така цікава ось <laughs> птичка з хохолком таким, знаєте, то ходить хохолок, відкриваю так. І тут теж такий інтересний чудик теж з таким, но тут хохолок припущений. І ось, якщо придивитися, все, бачите, сидить така красива з цієї сторони. Глазик теж, морда ото скручена. От і теж ось йдуть ось вверх, наче антени, ото, знаєте, такі антени, то, що працюють так. Вот, вот така от фігня. З цієї сторони прям гарненько, бачите, ось видно. Ось, ось дивіться, рожки, вот так ідуть сюди, или вот тут такі хохолки. Вот, ну от, зміючка ось спить. В общем, ця, на цю людину було зроблено дуже-дуже давно. І зроблено було так, що забрали у неї є її життя, її кохання, її можливості, перекриті всі-всі-всі-всі-всі дороги. Нема, ну, спокійно. І того ця людина там може хворіти, може житті взагалі ніякої немає. Е, ну, взагалі, повний ноль, як то кажуть. От. Ну, тут будемо далі ще роботи і роботи. Тепер ця людина. Тут теж крадничок. Я до цього вам показувала давно, давно, ну, недавно, з пару днів назад, там був сундучок. Тепер дивіться, цей сундучок ми відкрили. І з цього сундучка, ось дивіться, гробчик, бачите, такий красивий, це сундучок. І з того, то, знаєте, саркофаг. От дивіться, бачите, прям саркофаг такий красивий, прям видно. Саркофаг. І з цього саркофага один, два, три замка, які ми будемо постепенно відкривати. Ну, це вже по-другому треба буде робити. І ось печатка стоїть на кожній, на кожному замку стоїть печатка, по-перше. І кожний замок охороняє якась сущність. Тут де головки, ось головки, одна головка, все охороняє сущності. І ось ці сущності, ці сущності питаються, вот эта енергетич, енергетика чоловіка, і воно запитається і розходиться по всім сущностям. В общем, тут три замка, три замка, яких мені треба буде вскрити. Вот.
Ну, получається, я вам хочу сказати, що це запечатано так, щоб ця людина також, навіть як і жила б з кимось, но з ким, кожним, з ким вона буде жити, то вона все одно остається сама. Той мужчина чи той чоловік, який буде коло неї, завжди буде ось в саркофагі. Дивіться, як красивий такий саркофагчик. В общем, тоже тут робота і робота. Ну, будемо кожен день потрошечки отливати. Вот. Ну, тут такого нічого прям цікавого. Стіни, стіни волнисті все, потому що, потому що, потому що замки поставлені. В общем, дуже багато, як то кажуть, розказувати, а времечки не так. От. Всіх благ вам, пока-пока, до нових зустрічей і бережіть себе. Життя дуже коротке.